На позачерговій сесії Нововолинської міської ради внесено зміни до міського бюджету. Із факторами, якими було обумовлено такі зміни, народних обранців ознайомила начальник фінансового управління міськвиконкому Галина Борочук.
Відбулася сесія обласної ради, де місту була збільшена додаткова дотація з державного бюджету на вирівняння фінансової забезпеченості місцевим бюджетом в сумі 95 тисяч гривень під ту програму, яку тільки що назвав Олександр Константинович. Та також була виділена інша субвенція з обласного бюджету в сумі 169 тисяч 900, з них на проведення ремонту спортивного залу загальноосвітній школі номер 2 70 тисяч гривень і на забезпечення заходів з лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет 99 тисяч 900 гривень. 99 900 – це теж пов'язано з тим, що область не могла провести тендер по закупівлі таких ліків, тому передано в таких сумах по кожному району і місту кошти на заходи по забезпеченню лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет. Було прийнято розпорядження міського голови відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації від 3 липня 2014 року, яким міському бюджету зменшена була субвенція з державного бюджету на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з водопостачання та водовідведення в сумі 590 тисяч гривень. Кошти субвенції спрямовані відповідно до їх цільового призначення. Кошти додаткової дотації в сумі 95 тисяч гривень буде спрямовано головному розпоряднику коштів виконавчому комітету міської ради за кодом функціональної класифікації 210-107 заходи по мобілізаційній роботі. Враховано також звернення управління освіти в частині перерозподілу видатків бюджету розвитку спеціального фонду по капітальному будівництву об'єктів на базі відпочинку школярів-прикордонних. Змінюється функція. Вони просили спочатку на функцію 150-101, тепер треба ті кошти, що пройшли через казначейство, на функцію 150-112. І в цілому видаткова частина міського бюджету зменшується на 325,1 тисячі гривень, в тому числі загальний фонд збільшується на 169,9 тисячі гривень, спеціальний зменшується на 495 тисяч гривень, з них бюджет розвитку збільшується на 95 тисяч гривень. Тому, відповідно до чинних нормативних документів, нам треба внести зміни до міського бюджету і затвердити його в новій запропонованій редакції.
Депутати також затвердили міську програму, яка передбачає комплексне розв'язання проблем матеріально-технічного забезпечення особового складу військових частин та підрозділів правоохоронних органів в області, у яких проходять службу жителі міста Нововолинська та селища Жовтневого, засобами захисту, зв'язку, живлення, предметами речового майна і військового спорядження. Для реалізації заходів цієї програми скеровано кошти додаткової дотації з державного бюджету в сумі 95 тисяч гривень. Окрім того, сесія затвердила окремі рішення виконкому та розпорядження міського голови, видані в міжсесійний період.